Вітаю, друзі! З вами канал Clash Today, мене звати Боні, і з цього моменту я розпочинаю знімати серію ретроспективних відосів, які називаються «Як це було». А це історія того, що було з початку самої гри і до сьогоднішнього часу. Тому ж сідайте а, зручніше, будь ласка, беріть щось гаряченьке, солоденьке, а ми починаємо. Напевно, багато хто чув свого часу про таку, будемо називати, програму, яка називалась Ні, не чули? Не бійтесь, ніхто вас не забанить. Але мало хто знає, що програма почала виходити ще в дванадцятому році, а масове застосування гравцями з України та інших пострадянських країн вона отримала приблизно десь в чотирнадцятому році. Особливо вона користувалася попитом у школярів, тому масовість відосів на YouTube по типу «Взлом за геми» чи «Как фармить много золота» зашкалювала по повній. Для того, щоб почати користуватися цією прогою, для початку вам було потрібно здобути root права на ваш телефон, що далеко не кожен міг зробити, особливо для людини шкільних років. Але і були проворні альфа-школярі, яким все ж таки вдавалося взламати свій гаджет. Тож, як працювала ця штука? А, насправді, якщо ви отримували root права для свого телефону, то далі було все просто. Вам треба було скачати сам A P K файл, встановити і надати доступ до файлів телефону, що для деяких юзерів програми було рівноцінно злому сайту Пентагону. І після всіх маніпуляцій хакера ви просто запускали програму, вибирали процес гри Clash of Clans і вам відкривалась сама клешка. До речі, в самих перших версіях проги була тільки дві мови – арабська і англійська, що знов ж таки для школярів і не тільки було палкою в колеса. Ну, ось ви все скачали, встановили, а що далі? А далі потрібно було зайти в програму, нажати на лаунч навпроти значка Клеша, і ви через прогу заходили одразу у гру. При загрузці гри у вас з правої сторони вискакував хрестик. Зазвичай його одразу залишали максимально збоку, щоб він не заважав на головному екрані все бачити. І потім нажимали на нього і відкривалось віконце з функціями цієї проги. Як ви бачите, в цьому меню було достатньо функцій, і перших шість рядків були зроблені спеціально для фарма. Гравці просто виставляли значення, елексири, голди, дарка і виставляли максимальний рівень Т Х, на який треба було робити пошук в глобалі.
І виставивши усі ці показники, програма шукала це задане значення. Також в цій програмі була функція, де ви могли виставляти значення, чи автоматом вона буде шукати і нападати на бази для фарму, чи можна було виставляти значення, де вона сама шукає такі бази і коли знаходила, подавала вам звукове сповіщення. І після цього гравці вже спокійно руцями могли фармити на знайденій базі. Але на фоні наступних двох функцій все це було просто якийсь дитячий садочок, бо саме через ці дві функції дорослі клешери робили те, від чого інших, типа чесних гравців, бомбило по повній програмі. Тож, надважлива функція номер один – Keep Active, що переводиться як бути активним. Насправді дуже крута штука була свого часу, коли ще була стара система онлайну. Раніше ти міг просто і дванадцять годин сидіти в онлайні і все було добре. А зараз у тебе тупо за атаку забирають мінус чотири години і більше шести годин ти не можеш бути онлайн, бо твої робітники ой як втомлюються. Так от, ця функція робила так, що твоя база могла знаходитись онлайн стільки, скільки це було можливо системою. Воно технічно просто не давало тобі уходити на відпочинок, і дуже актуально і доречно це було для тих, хто сидів на кубках, і йому потрібен був постійний онлайн. Не буду кривити душею, я і сам використовував це, бо типа був ТХ снайпером, і навіть на сьомому ТХ в свій час дійшов до чемпіона. А потім заходив після цього в глобальний чат, ставив хвіст павліном і збирав ахи-вздохи інших гравців на собі від того, який же я крутий задротіна. Ну і на кінець надважлива друга функція, яка давала тобі рівень боженьки, бо ця штука була максимально читерською і багато кланів, у котрих в свій час були серії перемог, просто зливали їх. Чому так? Ну, по-перше, ця функція давала тобі можливість робити тестові атаки, і не просто атаки, а атаки на КВ перед початком самого кланвару. І якщо хтось не пам'ятає, то раніше бази до початку КВ були завжди відкриті, і ти міг побачити, де і як розміщено пастки деф суперника. І врубаючи режим боженьки, ти міг хоч сто разів довбати базу, поки не брав її на три зірки. Особливими говнюками з цією функцією були китайці. Вони просто розривали усіх, якщо, звісно, мали прямі руки. Я навіть особисто знаю пару історій, коли ось так через таких китайців багато кланів просто розпадались, бо голови кланів падали в нереальні істерики і просто усіх нафіг кікали. Єдиним способом зрозуміти, чи була у тих чи інших така програма, тобі самому треба було встановлювати її.
І тоді ти міг бачити інколи ті самі тестові атаки. А виглядало візуально це так, як на ка ве. Просто мечі на твоїй базі, іначе проходять атаки як на ка ве. Коротше кажучи, в той час читери процвітали по повній програмі, і їх було реально дофіга. І що саме цікаво, що типу майже усі чесні гравці ненавиділи їх, але не тільки тому, що це типу не по-спортивному, але й типу тому, що ну як так, у тебе воно є, а у мене його нема. І плюс до всього ще й не знаю, як цю фігню встановити. Тож, що я можу вам сказати? Ой, нелегкі були тоді часи, чесно кажучи. Бо, окрім всього того, що я сьогодні наговорив, були і інші програми, але то вже зовсім інша історія, і цю історію я вам покажу і розкажу вже в наступних відосах серії «Як це було». Ну і на цьому у мене все. Якщо вам сподобався такий формат відео, обов'язково ставте вподобайку, не забувайте підписуватись, нажимати на дзвіночок і коментувати, щоб ще більше людей побачили цей контент українською. І від себе додам, що я дуже радий за Херсон і за те, що люди там нарешті дочекалися зе ес у. Тож я вітаю усіх українців з цим святом і, як завжди, нагадую, що не забувайте донатити на зе ес у нашим титанічним хлопцям і дівчатам, і ми обов'язково переможемо. А я й надалі буду тримати фронт українізації Ютубу, тож з усіма прощаюсь, з вами був Боні, всім па-па.